Всім привіт! Ви на каналі Міша Hot Wheels. Приїхало до мене вчора дві посилки. І сьогодні ще дві. Вчора не було змоги мене розпакувати. Дуже насичений день на роботі був. І, коротше, ну, це не важливо. Сьогодні буде відразу 4 розпаковки. Це 4 лоти. Лоти, як я перед цим казав, невеликі, але з доволі цікавими моделями. І, в принципі, ще такі лоти їдуть, щось схоже або інша тематика. Тобто великих об'ємних лотів навіть на 50 моделей мене чомусь зараз нічого не їде. В основному 10, 20, максимум 30 моделей. Так що надіюсь, вам все сподобається. Надіюсь, що там все гарно приїхало, тому що моделі там є доволі-доволі непогані. Мене, напевно, з цього все є, тому більша частина буде для продажу. Ну і давайте розпочнемо, як завжди, з найменшої. Так. Ну, ось так. Ось можна прочитати. Nissan, Skyline. Все нормально. Давайте, напишіть, що я неправильно Skyline сказав. Так. R32. Dream Garage. Ось такий кайф. Рівно, чудово, прекрасно. Далі, ось такий. R32. Так, треба десь так положити трошки. Чуть-чуть карта вирівнялась. Ось такий. Типу золотий. Також в мене він такий є. Далі. Подумав, що лопнути, ні, все норм. Datsun Bluebird 510. 102 номер. Також я таке маю. Так, далі. Datsun Bluebird 510, темно-зелений. Ось такий. Також я такий маю. Так, 240 ковий Datsun, ось такий. Неодноразовий, частий в мене пасажир. Так, далі. Nissan. Ось таких пластикових колесах. Матовий, до речі, непогана моделька. Також я таку маю. Так, далі Nissan 240 ще один.
Ось такий жовтенький. Такий також є в колекції. І далі ось такий Nissan Silvia. Так, він є, здається, на двох варіаціях коліс. Здається, також є, але перевірю. Так. І без декілька кульочків. Ну, як ви думаєте, годний чи не годний лот? Як на мене, норм. Такі карти, такі тверді все, типу, але щось там. Ну, ніби, в принципі, норм. Питань немає. Ну, ось так. Ні, хорош. Як вам перший лот? Ну, мені по ділу. Сподобався. Так, далі. Напевно, цей лот я довго чекав. Так, це він. Дуже довго він їхав по Штатах. Дуже довго. Прям, ну, такі, це дуже зі старих лотів, які я мав отримати трошки раніше, але, ну, щось не так доїхав. Так, ось так. Ось так запаковано. Ну, хорош. Ну ні, по ділу. Хтось подарунка подарував. Нічого, буде комусь на упаковочний матеріал. Так. Як нього відкрити ще, щоб нічого не пошкодити. Ага, він так запаяв його, типу? Нічого. А, так. Нічого собі. Я надіюсь, тут все норм, тому що ось це було, блядь, дорого. Дуже. Так, Каліфорнія, битий блістер. На фото видно було, що там не фонтан, ну я вирішив ризикнути. Вибачаюсь, мене трошки насморк, тому носовичок мені в допомогу. Так, турель. Коротше, така штука шестиколісна, таке в мене вже було. Також битий блістер. Це шостий корвет. Прикольний. Цілий. Так, далі Мустанг. FTE, оце все.
Так. Так, далі ще один Мустанг, так. Так, Лагуна. Ну, це все ціленьке. Далі ось таке. Це битий блістер. Це Чапарель. Шапарель. Ось така штука. Але прикольно промальовано спереду. Ну, ззаду ні, але типу так в розпак пойдет. Міура. Міура, Міура, Міура. Це в Ламборгіні, напевно. Так? Ну, ніде не пише, ну, напевно, Ламборгіні. Ну, коротше, ну, мені здається, <laughs> Ламборгіні, щось я починаю тупити. Так, 458 Італія. FTE. Ну, пойдет. Так, далі Ford Shelby ось такий. Номер 28. Так. Якийсь Porsche. Ага, 914 Porsche. Матчбокса. Ось такий. Дев'ятий рік. Так. 308 GTC. Так. Плюс-мінус рівна. Вона не бита, це вже добре, але пожовклий блістер. Хорош. Так, далі. Це щось. Каліфорнія, FTE також. Ціленька. Ну, також от початок того старіння, жовтіння блістера. Ну, як, в принципі, як і ось тут, бачите, тут воно все так. Можливо, воно десь висіло так. Чи як. Ну, не знаю. Це ж умови зберігання, це все залежить. Ну, Каліфорнія хорошенька. П4. Також та ж сама біда.
Так, далі. Це Green Shelby. Тріщинка, ось так видно. Бачите? Норм. Моделі годні. Типу, тут дійсно годні моделі. Ось Bugatti з пробившися блістером. Та ёлки-палки. А, зацепилося. О, бачу, все. Стало на місце. Ось така. Розпак з карти, чи як там кажуть. Спайдер. Тут немає. Дуже дивно, щось жовтіє, щось, бля, в ідеальному майже стані. Спайдер ось такий. Каліфорнія. О, 458 Італія це. Так, далі, далі, далі. Ще одна 308 GTC. Трішки загин тут є. Також починання старіння блістера. Ну, дорога моделька, бляха. Ну, ні разу жодна не була з цих на продажу. І оця FF. FF хорош. Нема нічого. Все норм. Ось так. Ось такий лот. Дуже я ризикував. Я, і, в принципі, не знаю, чи він буде оправданий цей ризик, тому що, ну, бля. Бачите. І пожовті... Все було видно на фото. Тобто я розумів, що це так і приїде. Так що, ну, тут я не всліпу купував. Але, що цікаво, мені їде один лот, який я купив всліпу, можна сказати. Він також дуже довго їде. Я надіюсь, там все нормально, тому що <coughs> там отак містері лот, було видно декілька моделей, все решта насипом. Можливо, получитися гарний треш-контент, або я получу гарні моделі по відносно норм ціні. Так. Наступне. Ось таке пакування. Ну, гарно. Все спаковано гарно. Я чесно не пам'ятаю, що за лот навіть. Як так запакував, звісно. Ще я, може, догори відкрив. Так. Dodge Viper. Ось такий. Мені здається, в такому кольорі ще мене не було. А можливо, я не пам'ятаю.
Так, я, напевно, догори відкрив. Ну нічого, буду так діставати. Ельдорадо. Це на реклама магазину. Хорош. Ось ці гострі штуки, от машинка просто впритул. Можливо, через те воно не пробиває. Мені здається, що вона б, аби трішки хоч їздила, ну, це був би кожен битий блістер. Так, ще один Феррарі в нас. Це 355 Spider. Ну, така трошки карта. Десь 7-8. Це прикольно. Мені подобається цей корвет, він відкривашка. Прикольний. Ну, таке, щось якийсь він такий перегнутий. Ну, це ж понятно. Так, далі. Автобус. Ось такий. Бібой. Бібопс. Так, далі. Ну, от, типу, ось так карта і ось таке, блядь. Ой, вибачаюсь, як так може бути, я не розумію. Хорош, хорош. Ці дракони. Серія Continental 64. Так, це Corvette Stingray. Ось такий. Хорош. Також. І знову таке щось непонятна карта. Так, це Sofast. Відкривашка, тут ця штучка відкривається. Ось бачите, вона трошки відкинулася. Так. ТХшний, ось такий. Ціленький, це щось. Ріллі і Скотт МК3. Так, МК3, ось така. Типу. А вона на резині? Ну, ще чудово. Другий рік. О, це Софайн, так? Так, трішки блістер примнутий, також на резині, також ТХшний, також 2000 рік. <laughs> Так, бумбокс ось такий. Дуже смахує на цього Escalade, чи як там він. Ось така брутальна машина. Ну, непогано, до речі. Так. Enzo First Edition. Залом карти ось так показую. Моделька в прекрасному стані. Клас. Чудова вона. От моделька чудова. О, таких два. Прикольно. Так, Маранелло.
Ну, тут ніби без питань. Mercedes SLK ось такий. Також тут норм. Так, ще одна Маранелла. Трішки блістер, ось показую. Так, Daytona GTB 4 365. Так, далі ось така карточна. Це 33-й Форд. Тут такий, так. Q. Дама. Він королева, чесно. І ось такий Каділак. Непогано, непогано. І все. Тобто так, я відкрив догори. Ну нічого. Також непоганий лот, неоднозначний, трошки є не в ідеальному стані, але все ж таки. Все ж таки. І ось такий лот. Я навіть не можу згадати, що там. Треба якусь машинку глянути, тому що не пам'ятаю від слова зовсім. Так. Газетка. Рошен, ні. <laughs> Lidl. Макарунцо. Коротше, ось так. Ось так. Все, я зрозумів, що це. Тепер це точно це ж він ще мав бути. Так. Все-таки я щось собі лишу ось Subaru. Імпрезу. Треба глянути, чи я нього на аукціоні купив, чи я так викупив. Щось я не пам'ятаю. Ну все, Subaru ось хорош. Це таке приємне. Це старе вже відносно. Ну, до речі, воно і непогано. Чо? Я ніколи не звертав на увагу. Я там взагалі на преми не звертаю, щось потрапляє до рук, тоді беру. 24 на 7. Ось такий 7.
Так, далі. Далі, далі ось такий з коліни. Хорош, також такий з ранніх, ранніх, 10-й рік. Оце, напевно, це 9-й рік був, і 10-й оце перехід на нову карту був. Ну, в принципі, там якось там кожних 5 років воно так і відбувається. Непогано. Я в минулому відео хвалив карти 8-9 років. Так що, ну, тут також непогано, але тім набагато цікавіше мені. Тут вони частину машинки сховали. Тут немає таких моделей з тих років, а не є. Ось так. А тут навпаки ж, ну, вся машинка дивиться. Блін, кайф. Так, м'ята. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Трошки вам інтриги. WRX. Старий форсаж, там де Супра, так. 16 рік. Далі, далі GTR. 17-й. Eclipse. І серія Tuned. Мені подобається. Хорош. Хорош. Маю в колекції. Перший раз буде на продажу. Дуже хочу такий СТХ. До речі, був недавно взагалі там чи 40 доларів, чи скільки СТХ. Але ось там всередині пісок, і він просто так покоцав машину, що ось, ну, такі, ну, тут дуже часто пісок збирається, не знаю де, як, чому, по яких причинах, але і він дуже покоцав машину. Я думаю, ну ніби і 40 доларів. Здається, 40 було, а можливо 60. Не пам'ятаю. Здається, 40 було. І типа, ну, думаю, взяти СТХ, яку ти хочеш за 40 доларів з такими дефектами, думаю, навіщо? Типу, я пошукаю, коли це. Колись, можливо, собі розкошелюся, куплю. Просто дуже подобаються колеса на цій СТХ, і вона сама виглядає офігенно, як класно. Ось такі. Ну, ТХшка теж непогана. Колись купив в лоті разом з Enzo Ferrari. Такий недешевий лот, він був взагалі неокупний, але хороший. R32 Gran Turismo. Також був неодноразово.
Ось це ще хороша штука. Це Eclipse. Це четвертий рік, здається. Так, четвертий, це типу серія Замак в них була. Офігенний, класний. Привозив собі, брав поштучно. І там щось докидав ще собі. Ну, також тоді, бля, взагалі не дешево. Ну, Honda Civic X. Всі продав. По 100 гривень, звісно, всі позабирали. По 120 нікого не цікавило. О, Lancer Evolution. Також такого немає в колекції, лишу собі. Але мені здається, мені такий ще один їде на продажу, так що в мене буде лот лансерів невеличкий. Дивіться, я вам спойлери. Так, ось такий Blinx, але це один в один R34 Tuned серія. Маю такі в колекції, дуже офігенний. Дуже рекомендую. Клас. Клас. Ось такий тунет мені подобається. Skyline GTR 33, біленький. Далі. Nismo. О, Nissan. О, стоп. Так, вибачаюсь. Nismo Proto, ось такий. Також я зібрав всі. Так, м'ята, пом'ята. Норм. І ось таких два. Так, один такий трошки пожований. Карта ось так. Ось такий він. І ось такий ще. Це, напевно, один з перших. Чи, напевно, цей перший який з них. 13 рік, цей 10. Так, це, напевно, First Edition. Напевно, так. І ось такий також доволі цікаво такий у нього якийсь візерунок, номер 68, ось так. Ну, прикольно. Мені він, до речі, подобається. В такому. І ось цей біленький. Біленький взагалі кайф. Плюс на таких ще колесах. Супер. Ось такі 4 лоти. Лоти такі хороші. Звичайно, якби було все в ідеалі, було б все в ідеалі, і воно б і коштувало трошки дорожче. Але відносно і так не дешево. <laughs> Ось так. 4 лоти. Ну, це, те, понятно, годнота. Все там плюс-мінус все чудово. І останній, до речі, там за винятком двох-трьох моделей. Далі там по лотах були деякі питання. Особливо питання там, де трошки жовтих блістерів було. Ось так і битих.
Ну, але сам по собі це модельки все одно не дешеві. Ось така розпаковка була. Я не знаю, в дорозі щось їде, я не дивився. Щось трошки не слідкую, трошки вибився з колії. Але по-любому щось їде, бо щось там приходить мені оповіщення, що щось відправлено в Україну вже. Так що, ну, скоріш за все, до кінця тижня нічого не буде, але з понеділка також будуть лоти, не один, не два, буде, до речі, великий лот премів. Ну, великий це так, типу 20 лотів, 20 штук премів це вже великий. Тому буде лот з премами. А по цих когось якісь питання є, звертайтесь, когось щось зацікавило, пишіть мій телеграм, який десь є на каналі, як завжди. Всім всього найкращого, всім пока-пока.